Вони віддали життя, а ти не можеш хвилину. З такими словами молодь Ковеля закликає людей долучатися до всеукраїнської хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять героїв. Адже часто, поки звучить скорботний метроном та гімн України, одні зупиняються і схиляють голови, інші ж поспішають у своїх справах. Днями активна молодь вийшла у центр міста із плакатами і прапорами, щоб закликати усіх таки зупинитися і вшанувати полеглих захисників. Щодня о 9 ранку протягом певного часу хлопці і дівчата планують нагадувати ковельчанам, що гімн і хвилина мовчання – обов'язок, а не бажання. Міський голова Ігор Чайка також наголосив на важливості цієї традиції. Вона потрібна, щоб кожен пам'ятав, завдяки кому може спокійно жити.
Ми намагаємось робити все, аби ковельчани у цьому, кажу ж, відносно спокійному місті не забували, що в країні йде війна і що кожного дня якась українська сім'я отримує звістку про загибель когось із своїх рідних – сина, батька, брата. І ми маємо бути достойними пам'яті цих людей, робити все, аби пам'ять про них жила поруч з нами.